Все марно. Швидкий. Знаєш, я казав, що ти це я, тобто я це ти. Так от, я з іншого виміру. І колись я теж спробував вбити Філда, але він мене вбив.
Філда?
Це отой в масці. Ну, і з'явився я у царстві смерті. І я спробував якось повернутися, бо знав, що мій світ у небезпеці. І так, я зміг зробити портал у свій світ, після чого я його вбив і став сильнішим.
Дай вгадаю, ти знову загинув.
Ні, все набагато простіше. Я упав з гори, і так я загинув. Ну, потім я зустрів фіолетового. І сказав: "Я хочу тобі допомогти". І він погодився, а я попав в його тіло і телепортувався у ваш світ. Згоден, пора тебе вже вбити.
Ох, чорт, як це сильно. Далі буде. Малював Дені, озвучили Дені, ББ Аніме.